Всім ще раз мої вітання. Буде невеличкий тест-драйв на Suzuki Address 125S. Все-таки вирішив зробити невеличкий тест-драйв, щоб не було лишніх питань до мене, зайвих, скажімо так. Для цього це і роблю. Скільки він їде, скільки біжить, так як дійсно бувають адреси, які можуть поїхати 90, а деякі можуть 100. Але як такої різниці на мене великої це, скажімо так, немає. Така техніка взагалі не повинна їхати там більше, ніж 60, на мою думку. Ну, тобто в районі 70-80 це його, скажімо так, максимальна швидкість має бути, так як скутер невеличких розмірів, але з великим, скажімо так, з великим потужним двигуном, який може їхати. Ні, соточку. Соточку їде. Ну що, друзі, гарна ракета, їде 100 км на годину, тобто 60-70 буде в нього така середня швидкість, не важка для нього. Гарно біжить.
Ну, що я можу сказати? В одну сторону я набрав 100 км на годину, а назад їхав, була швидкість 90 приблизно максимальна, та майже 95. І що хочу сказати, важливу роль відіграє вітер. Туди був вітер в спину, я набрав 100 без проблем, а назад був зустрічний вітер і 90-95. Тобто вітер, я вам скажу, виконує значну роль. І знову ж таки моя вага в районі 90 кг. Я високий, звичайно ж, йому трошечки важче, дивлячись, який пасажир, яка місцевість, який вітер. Гарний апарат, невеличкий, комфортний. На мою думку, Адрес за свої гроші — це одна із самих-самих цікавих, самих доступних моделей, яку ви можете придбати і їхати при відносно невеличких розмірах, там в районі 80 км 100 на годину. Рекомендую. Зручний, практичний, класний скутер. Кому цікаво, звертайтеся, контакти в опису, каталог також там. Підписуйтесь на канал. Гарних покупок.